Це запрошення для тих, хто десь там натрапив на моє відео на просторах інтернету. Я кандидат в психотерапевти, займаюся психотерапією шість років. Ну і, звичайно, весь стандартний набір: особиста психотерапія, групова психотерапія, індивідуальні, групові супервізії. Енна кількість годин достатня вже, досвід достатній. Метод кататимно-імагінативна, по-простому це символдрама. Що я пропоную? Внутрішній простір, який я створюю для того, щоб людина могла себе зрозуміти. Завдання номер один в терапії для мене – це зрозуміти себе самого. Завдання номер два – це прийняти себе самого, тобто, іншими словами, полюбити. І далі все наступне, тобто це пошук своїх бажань, пошук своїх ресурсів, травми внутрішні, особливо дитячі, дитячі травми, втрати різні, різного роду, почуття, відчуття самоцінності. Ну, тобто весь набір практично я з ним працюю, крім дітей онлайн. З дітьми працюю тільки офлайн. Напевно, що я також би не брався за пари. Поки що на даний момент онлайн, тільки офлайн. Ну, якщо це вас зацікавило, то відповім з бажанням на якісь детальніші питання. Запрошую.